Коли бразильський дослідник Жуліо Кардозу вперше побачив горбатих китів, одразу зрозумів – це його пристрасть. Він хотів зустрічати їх щодня і спостерігати за їхнім життям. Так виник проєкт «Кит у полі зору». У ньому беруть участь професійні біологи, а також добровольці. Вони спостерігають за горбатими китами біля узбережжя Ілля-Бели, що в штаті Сан-Паулу.
It's a group of people, volunteers.
Маємо групу волонтерів. Ми виходимо в океан на кількох човнах.
We work on board on different boats, and we have people looking from land.
Також є спостерігачі на суші, тож ми дістаємо багато інформації про горбатих китів.
Учасники використовують мобільний або радіозв'язок.
Я спостерігаю тут і, побачивши кита, пишу в месенджер дослідникам. А коли човен наближається до зони спостереження, я спрямовую його до китів.
Учасники проєкту фіксують розташування китів та відстежують їхні маршрути. Морських тварин також фотографують. Головне – зняти на камеру хвіст. Це як ідентифікатор особистості кита. Усі дані завантажують у спеціальну базу.
Ele navega muito, então ele está constantemente no mar e consegue sistematizar dados que nenhum acadêmico tem, né, por causa da frequência de navegação.
Жуліо постійно в морі, тому може систематизувати отримані відомості. Цього не робив жоден науковець. Так з'явилася база даних, яка не має аналогів у Бразилії.
Спостереження допомагають зрозуміти закономірності переміщення китів і навіть відстежити зміни їх чисельності. До узбережжя Ілля-Бели припливали кити, яких раніше бачили поряд з Антарктидою, Патагонією та архіпелагом Аброльос, що в Індійському океані біля західних берегів Австралії. Проєкт «Кит у полі зору» діє з 2015 року.